Рекорд на зірці. У Кіровограді пройшла обласна легкоатлетична спартакіада. Її учасниками стали близько 300 представників королеви спорту, які представляли 15 районів Кіровоградщини. Така кількість легкоатлетів на обласних змаганнях рекордна, каже Геннадій Заболотний.
В этом году мы впервые видим такой очень представительный состав участников, потому что около 300 участников для нас это, ну, большое достижение, и мы понимаем, что вот такой состав участников количественный, он неизбежно перерастет и в качественный.
Проводили змагання на реконструйованому стадіоні «Зірка».
Дані змагання проходять на нашому стадіоні «Зірка» вперше, на оновленому, і всі учасники мають змогу змагатися в надсучасних умовах. В Україні, крім Київського республіканського олімпійського стадіону, більш таких ніде немає, крім нас.
На спартакіаді були представлені більшість видів олімпійської програми з легкої атлетики. Серед них біг на 100 та 400 метрів, стрибки в довжину та висоту, штовхання ядра. В таких умовах нарешті можна якісно підготуватися до чемпіонату України, говорять учасники спартакіади.
Сейчас очень приятно, что эта спартакиада провелась в таких очень хороших условиях, которые в дальнейшем помогут развиваться и выступить с хорошим результатом на чемпионате Украины, на котором хочется показать на больше высший результат, чем сегодня.
За результатами змагань призові місця посіли 143 спортсмени з різних куточків Кіровоградщини. Додаткову нагороду як кращий легкоатлет спартакіади отримав переможець у бігу на 800 метрів Олександр Роздобудько. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.